Лотик Прімарк дитячий від 3 років. Така кофтинка. 8-9 років. Такий бомбер на міховушці. І він йде на вік 14 років, 160 ріст. Спортивні штанішки 8-9 років. На манжетику знизу і трошечки утеплені. Спортивний костюмчик на легенькій баєчці 11-12 років. Така кофтинка йде на розмір 5-6 років. Регланчик 7-8. Така кофтиночка ангорка 6-7 років. І ще одна йде в іншому розмірі 8-9, 6, 7, 8, 9. Платтячко з резиночкою, довгий рукавчик. І вони йдуть в декількох розмірах. 3-4, це 3-4, 5, 6, 7, 8 і ще 2. Два розміри будуть повторюватись, ну, від 3 до 8 років платтячка. 1, 2, 3, 4, 5. Таке платтячко. 4, 5. Кофтинка 6-7. Легенька баєчка. Регланчик іде в 2 в комплектику. 4-5 років. Спортивні штанішки 13 років на баєчці. Така кофтинка симпатична. 5-6. Спортивні або лосінки 11 років. Кофтиночка на баєчці теж 11. Лосінки для спорту 10-11. І двоє спортивних брючок з карманчиками. Знизу на резиночці. Так, тут відрізана етикеточка, але вони новесенькі. 13 і 14 років.